Добрий день, мої малята. Другу руку простягніть, посмішку усім пошліть. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнемо. Які зимові свята ви знаєте? Так, молодці. А яке з них любите найбільше? Чому, малята? Я пропоную згадати зимові свята та пограти зі мною. Згодні? Назвіть, будь ласка, слова, які пов'язані з зимовими святами. Що буває на зимові свята? Так, подарунки, дзвіночки, цукерки, іграшки, віночок, а ще родина, зірочка, радість, колядки, ялинка. Подивіться, яка у нас чудова ялинка. Саме на ялиночку, на цю лісову красуню ми так чекаємо на Новий рік та Різдво. Здається, мені, що вона засумувала. Як же нам її розвеселити? Можливо, ялиночці треба сказати ласкаві слова. Струнка, запашна, пухнаста, ошатна, красива. Ось, діти, піднявся настрій нашої ялиночки. Вона стала весела та святкова разом з вами. Ну а зараз, діти, продовжить моє речення. Мороз тріщить і снігу намело. Радіють всі, адже прийшло Різдво. Саме так співають дорослі та маленькі колядники святвечір. За столом збирається уся родина. Господиня готує 12 страв. А ви, діти, здогадалися, про які страви йде промова? Тоді слухайте мої загадки. Упріває гаряча страва. Їсти то не хитра справа. Дістаю із печі горщик, там смачненький кипить.
Борщик. До борщика обов'язково подають пампушки з часником. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та в окріп, та в масло і сметану. Що це за страва?
Так, дітки, це вареники.
Це не окрошка і не супчик. Буряк у ньому, морква, огірок. Подають нам на обід з пісним маслом. Вінегрет. Добре, малята. Сподіваюсь, ви згадали всі мої загадки.
До нових зустрічей, дітки. До побачення.